Toyota щойно представила свій новий Land Cruiser. Toyota Land Cruiser F J – відродження легенди в мініатюрі, ідеальний позашляховик для міста та пригод. Toyota – це компанія, яка вміє цінувати традиції та водночас дивитися в майбутнє. І новий Land Cruiser F J яскраве тому підтвердження. Після довгого очікування ми нарешті його побачили, компактний позашляховик, який, мабуть, покликаний відродити дух легендарного Land Cruiser, але в більш доступному та практичному форматі. Хоча американським фанатам доведеться почекати або навіть погодитися з тим, що він не прийде до нас, я вважаю, що прибуття F J є важливим сигналом для всієї автомобільної промисловості. Чому компактний Land Cruiser чудовий? В останні роки ми спостерігаємо тенденцію до менших автомобілів. Міське життя диктує свої правила, переповнені стоянки, пробки, необхідність маневрувати в обмеженому просторі. Ось де компактний Land Cruiser F J виходить на перший план. Він зберігає всі якості, які ми так цінуємо в позашляховиках: надійність, прохідність, позашляховий стиль, але пропонує їх у більш зручному та практичному форматі. Мій особистий досвід: я довго їздив на повнорозмірному позашляховику, і, відверто кажучи, у міських умовах це було більше тягарем, ніж перевагою. Знайти місце для паркування було справжньою головоломкою, а маневрування на вузьких вулицях вимагало чималих зусиль. Тому я впевнений, що компактний Land Cruiser F J стане відмінним вибором для тих, хто живе в місті, але не хоче відмовлятися від можливості виїхати на природу у вихідні. Чи є Hilux Champ хорошим вибором як платформа? Використання платформи Toyota Hilux Champ, на мою думку, дуже розумне рішення. Hilux Champ – це перевірений часом і перевірений пікап, який славиться своєю надійністю і прохідністю. Перенесення цих якостей на позашляховик є гарантією того, що новий Land Cruiser F J буде таким же надійним і прохідним. Крім того, платформа Hilux Champ дозволяє Toyota істотно здешевити виробництво позашляховика, зробивши його більш доступним для більш широкого кола покупців. Це особливо важливо в нинішніх економічних умовах, коли багато людей шукають більш доступні варіанти автомобіля. Дизайн, ностальгія та сучасність у гармонії. Дизайн нового Land Cruiser F J викликає теплі спогади про легендарні моделі минулих років. Квадратні форми, круглі фари, масивний обвіс – все це відсилає до витоків позашляховиків Toyota. Але при цьому позашляховик виглядає сучасно і стильно. Особливо хочу відзначити можливість установки панелей МАЛ для кріплення обладнання – відмінна ідея для тих, хто любить активний відпочинок і подорожі. За допомогою панелей МАЛ ви можете встановити на свій позашляховик будь-що, від туристичного спорядження до аптечки.
Land Hopper – електричний позашляховик майбутнього. Toyota не обмежується лише Land Cruiser F J. Компанія також розробляє Land Hopper – електричний позашляховик, призначений для пересування по бездоріжжю та виходу за межі можливостей Land Cruiser. Це дуже цікавий проект, який показує, що Toyota серйозно ставиться до майбутнього електромобілів і позашляховиків. Мій прогноз: я думаю, що Land Hopper стане справжнім проривом у світі електричних S U V. Його унікальні характеристики та можливості дозволять йому завоювати популярність серед любителів активного відпочинку та подорожей. Чому американські споживачі повинні сумувати? На жаль, ця новина не є чудовою для американських покупців. Toyota заявила, що не планує виводити Land Cruiser F J на ринок США. Це, безумовно, розчарування для багатьох шанувальників Toyota, які довго чекали на компактний позашляховик. Мої думки: я думаю, що Toyota робить помилку, відмовляючись від ринку США. Компактний позашляховик був би дуже популярним у США, де більше людей шукають менші та економічніші автомобілі. Однак, можливо, Toyota керується якимись стратегічними міркуваннями, про які ми ще не усвідомлюємо. Висновок: новий Land Cruiser F J – свіжий вітер у світі позашляховиків. В цілому я вважаю, що новий Land Cruiser F J дуже цікавий і перспективний автомобіль. Він поєднує в собі всі якості, які ми цінуємо в позашляховиках Toyota – надійність, прохідність, позашляховий стиль, але пропонує їх у більш компактному та доступному форматі. Головний висновок: Land Cruiser F J – це не просто зменшена версія Land Cruiser двісті п'ятдесят. Це абсолютно новий автомобіль, який орієнтований на зовсім іншу аудиторію. І я впевнений, що він зможе підкорити серця багатьох покупців, які шукають надійний, позашляховий і стильний позашляховик для міста і пригод. Хоча американським покупцям, можливо, доведеться змиритися з тим, що Land Cruiser F J не прийде до них, я сподіваюся, що його поява на інших ринках стане поштовхом для інших виробників позашляховиків. Адже майбутнє за компактними, економними та стильними позашляховиками, здатними адаптуватися до мінливих умов життя та потреб людей.